Вітаю! Готуємося до мультитесту. Обчислити. І перед нами такий приклад. Перше дії виконаємо. десять цілих п'ять шостих відняти дві цілих одна шоста. десять відняти два буде вісім. п'ять шостих відняти одна шоста. Спільний знаменник шість. п'ять відняти один буде чотири. чотири шостих скоротимо на два. чотири на два – два. шість на два – три. Дорівнює вісім цілих дві третіх. вісім цілих дві третіх додамо п'ять цілих одну третю. вісім цілих дві третіх додати п'ять цілих одну третю. Дорівнює вісім додати п'ять – тринадцять цілих. дві третіх додати одну третю. Спільний знаменник три. два додати один теж три. тринадцять цілих три третіх – це одиниця. То буде тринадцять цілих додати одну цілу буде чотирнадцять цілих. Маємо чотирнадцять цілих.